Друзі, всім привіт! Слава Україні, героям слава! Так, що я? Хотів засняти відос. Е, Наш ЮМЗ вже скільки пройшло часу, але ми його досі не зібрали. Е, Тому що у нас не було болтів ось цих, що накріплені. Тут треба спецболти, е, тому що кришка трошки не така. І ждемо ще три болта, вже е, почепили двигун, він у нас був знятий. Е, Як бачите, новесенька поршньова, чотири глечика. Ось така красота. Замінено все новеньким мастилом, змазано легенько. Колінвал. Кс- Колінвал перший, Ен один. Так же як вкладиші всі. Е, Це двигун Д двісті сорок два, ну він Д двісті сорок три, але Д двісті сорок два, двісті сорок, дефіс двісті сорок вісім. Е, Ті, що випускались під Ю М З. Е, Підмасляний насос. Е, Ось, ось ця кришка красна, що ми, е, я замовив, але не таку, е, тому що ця кришка, вона дуже рідка, особливо зараз. Ось. Вона йде ще під ен ша. Так. Забрали ми цей, е, повезли шатуни. Я в-, я брав шатун новий, ще треба його підточити. Сьогодні, надіюсь, е, м, батько приїде. Там вони поїхали з дядьком. Е, Цей, е, будемо робити топливно, вони взяли з собою. Е, все, пох-, щоб чотенько було, замінив шлангу, е, на масляний цей, е, до насоса новеньку. Заміню на топлівні всі новенькі шланги. Ці, ну, ці ще нормальні. Е, тут вже все на корзині трохи поробили, але будемо регулювати, е, ось цим, е, кольцом. Так, повитирав я двигун, е, чистенько все. Все буде на герметику, хороший герметик, дорогий. А так, у нас усе тут. Раніше в нас тут все маслило. А, замінив новий патрубок, е, новесенький. Так. Коротше, е, поршньова, е, камовська, е, щось ще чотирнадцять тисяч гривень, щось таке. Ну, там по скидки брали. Коротше, оригінальна хромована місце з поршньою, хромованою, все тут чотенько поставило, залиш, ждем, поршні там лежать, е, нові гільзи, все тут чітко. Залишилось шатуни дождатися, нам новий один виточать, перший. У нас був він вже не дуже, там втулка, коротше, була вже поганенька. Е, Буду міняти пильники, поміняю ремкомплекти на тягах, е, резина буде нова, ту, що я знімав, е, м, деб-, дебеляче. Е, Так, що в нас тут ще? Ось колінвал.
Ось, ось наш колінвал ен один. Е, все тут ціленьке, все тут по красоті. Тільки що мені не подобається шланги тут. Е, потрібно буде деякі нормальні, деякі буде міняти. Циліндр, не знаю, думав міняти, але поки що походить, це таке можна замінити пізніше. Так, ось такий красивий ту-ту-ту, звісно. <laughs> Але блок. Все новеньке поставили. Все чітко. Так, зняв з кабіни фільтри. У нас на кабіні ЮМЗ нашого кейса стоять такі ось фільтри. Їх ніхто не чистив. Чистив, я помню, років чотири ще назад. Щось не знаю. Дуже вони грязні, тут пилі кілограм. Просто кілограми пилі. Вони забиті, буду продувати зараз візьму компресором. Продую їх чистесенько, щоб все було, бо буду робити кабіну, шумувати. Потрібно, щоб все було ідеально. Так, ось наш мост. Тут бардак трохи, але нічого. Трохи в нас тут ключі, усе. Поставив, змазав вижимний підшипник. Ось тут масльоночка йде. Змазав літолом, сразу солідол, та й ні, все-таки літолом. Тут змазав цю, щоб легенько ходив. Коробка, коробка, коробка вже в зборі. Сточили ми мастило. Ось цю ще може. Подивимося, може я заміню її, на, тому що там трошечки маленький люфт був. Але все, подшипники шестерні замінили. Є зі мною там в мене в зборі ще лежать оригінальні. Все тут сухенько, все нормально. У СССР, он, бачите, ще е, штаниці. А, ще вон там резинку е, на цьому, на тормозних, тормоза надо. Е, тому що тормоза такі, ну є, але не дуже. Е, по мосту все ідеально. Е, в коробці міняли шестерні, підшипники нові, також оригінальні. Е, буде ставитися нова резина на днях. Е, е, новесенька, будемо турецьку, напевно, ставити. Брат там подивився, будемо цей. Так, навіску, по навіски. По навіски ще зробимо е, цей розпределитель у нас там лежить і е, циліндр, е, напевне, переберемо. І буде пісня. Е, тут усе чітко, проміжуточка, все нормально. Ніяких у нас тут нема таких люфтів, нічого. Ось ще ось цю е, для регулювання, де лапка йде, е, замінить верхню. Напевно, заміню. Поки ще не собрали, але так.
А, тут у нас ось шатун, а, той, який ми міняємо. Ну, тут втулка, коротше, її кернили. Е, я думаю, ні. Надо міняти, можна поставити так, але потім буде дорожче собі. Надо техніку любити, берегти і робити пропорційно її можливостям. Це шланги. Шланги це на топлівну. Ось наша стара кришка. Обломана, ще знизу обірвало колінвалом. До речі, дуже рідка, дуже рідкісна кришка, яка дуже дорого коштує. По двадцять тисяч, навіть по сімнадцять-двадцять тисяч. Так. Ось крильчаточку будемо міняти на вісім лопатей. Щоб така дебела пластмас тут така будемо, щоб нормально охлаждав двигун. Також замовляв термостат новенький. Не з-, ну, якщо вз-, якщо і надумать продавати, то будемо разом з запчастями. Але, напевно, ми юзика цього залишимо, ну, буде видно. Робимо на совість, все чітко. Так, все, друзі, буду далі знімати. Покажу дисковочку, оранку. Сьогодні заварив плуг. Так, все. Слава Україні, героям слава. Будемо продовжувати збирати нашого дракона.